Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, подивіться, які сьогодні я побачила сумні грушу, яблучка, сонечка, ромашку, повітряну кулю, кульбабку. Друзі, як ви гадаєте, чому вони сумні? І як же можна подарувати їм хороший настрій? Що допоможе грушу зробити солодкою, сонечко теплим, ромашку ароматною? Так, їм потрібно подарувати фарбу. Яка ж фарба знадобиться художнику для груші, сонечка, яблучка, кульбабки? Так, жовта. У кого ж в природі художник може взяти жовту фарбу? Давайте попросимо у сонечка жовту фарбу. Це жовта гуаш. Вона тепла, як сонце, ласкава, як його промені, пахне медом і ромашками, солодка, як груша. А давайте, друзі, подаруємо сьогодні жовту фарбу груші, або квітам, або сонечку, або яблучко. Починаємо? Прохання до батьків. Намалюйте, будь ласка, на аркуші паперу грушу або сонечко, яблучко, або квітку якусь-небудь, контур. Я буду розфарбовувати груші. Набираю на пензлик жовту фарбу та заповнюю форму кольором. За контур не виходимо. Розфарбовуємо. Заповнюємо фарбою всю грушу. Моя груша дуже зраділа. А ваша? Покажіть мені, кому ви подарували жовту фарбу. Я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей. Пока-пока, друзі!